То які плани на сьогодні?
Ловити вампірів.
Ти спізнився.
А чому я спізнився? Працював. Я не тільки чищу басейни.
Що ти робиш в моїй кімнаті?
Справа мого життя не пускати таких ковбоїв, як ти, в Союз. Ти б взяв себе назад.
Я змінився. Я виключив свинину, мультики і обмежив кількість білих жінок.
Останній шанс. Із куратором в супроводі на виїзді.
Можеш грати за правилами?
Союз – єдине місце, де заплатять за ці ікла, друже.
Дуже нагадує старицю.
Повна ж ціна, так?
На жаль, код 107 чітко каже, все, що менше.
Все, досить кодів, гаразд.
Вже зустрів свого куратора?
Я не народжений для виїздів. Я щойно купив собі ергономічний стілець. Офіс – моє життя.
Ти будеш моїми очима і вухами, друже, гаразд? І ось коли він напартачить, коли порушить якийсь код, ти одразу повідомиш мені.
Кляті брати Назаряни.
О, круті ловці.
Бро, кинь патрон!
Ти вбив у понеділок вампіра, то донька Одрі.
Знаєш, як все скінчиться?
Ти мені скажи.
Ти вбив мою доньку, Яблонський. Я просто повертаю борг.
Чорний ковбой. Подай дробовик!
Що? Я просто наглядач!
Коли я тобі кажу дай дробовик, ти даєш дробовик! Пригнись!
Я що?
Кажу вниз!
Вампіри мене ледь не вбили. Ви навели зброю, і я обіцяв свій улюблений костюм.
Гей, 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 усі мочаться, коли таке відбувається вперше.
Справді?
Так, так.
І ви?
Ні, я ні.